За адресою проспект Оболонський, тридцять шість почалось будівництво нового супермаркету А Т Б. Ця забудова викликала великий резонанс та обурення серед місцевих жителів.
Нам торговля здесь не нужна, нам нужен здесь порядок, нам нужно, чтобы мы с детьми могли выйти погулять. Вот постройте здесь площадочку какую-то для детей, поставьте для стариков какие-то скамеечки, какие-то там м, столики, чтобы человек мог сесть, отдохнуть, посмотреть, как говорится, вокруг себя и по- подышать вот этим э, э, воздухом свежим, как говорится, который вот тут еще чуть-чуть под деревьями сохранилось.
Оболонці зібрались на громадське слухання, щоб дізнатись про законність даної забудови та висловити думку громади. За підсумками слухань жителі проголосували проти будівництва А Т Б.
Мы, в принципе, готовы, мы поэтому сюда и пришли на эти громадские слухания, для того, чтобы найти именно какое-то конструктивное решение, учесть наши интересы, учесть интересы громады. Конечно, мы готовы на это.
На жаль, рішення громади не було почуте та будівництво набирає нових обертів. Активісти цивільного корпусу «Азов» будуть сприяти справедливому вирішенню цього питання.